Христос воскрес! Будемо читати місце, яке записане в Марка, 16 розділ з першого вірша. Марка 16, 1 і нижче. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Якова і Саломія накупили пахощів, щоб піти й намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. І говорили одна одній: хто відвалить нам каменя від могильних дверей? І зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був же він дуже великий. І, війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів і був одягнений в білу одежу, і жахнулись вони. А він промовляє до них: не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина, Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галилею попереду вас, там його ви побачите, як він вам говорив. А як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялись. Амінь. Сідайте, будь ласка. Подія, яку ми сьогодні відмічаємо, яку святкуємо, є надто велика. Вона змінила хід історії. Це велике свято, свято Воскресіння Ісуса Христа. І не тільки хід історії, Воскресіння Ісуса Христа змінило багато сердець. І сьогодні ось тут, на цьому місці, зібрані люди, які також були змінені Воскресінням Господа нашого Ісуса Христа. Адже і ми також воскресли до нового духовного життя. І так як Він воскрес буквально з фізичного тіла в нове тіло, так і ми з вами і будемо мати і це воскресіння, коли ми воскреснемо вже до вічного життя і будемо жити вічно з Ним. Тому свято, яке ми сьогодні святкуємо, воно є дуже велике. Кожен євангелист описує це свято, це подія, яка є ключова, бо якщо би Христос лише помер і не воскрес, тоді і віра б наша була би даремна, і взагалі християнство не могло би устояти. Але те, що Христос воскрес, говорить, що Він переміг смерть, переміг гріх, переміг темряву, переміг ненависть і приніс нове життя, приніс світло в цей світ, приніс переміну життя людей і може змінювати реально сьогодні серця. І так як Він буквально на землі воскрешав людей, Лазаря і інших, які тілесно помирали, Він воскрешав їх, вертав до життя, так і Христос може ще більше чудо зробити. Це воскресити Мертві душі, які живуть в цьому світі просто самі для себе, не знають Бога, живуть, ніби і поганого нічого не роблять, але йдуть в ад, тому що їхні душі, вони є духовно мертвими. Господь може воскресити сьогодні, і Він це робить. І слава Богу, що Він це зробив з нами. І це дійсно дуже велика подія. Ми прочитали з вами, як описує це Марк. Марк описує цю історію як з тої сторони, як те, що вони, ці жінки, які були біля гроба, коли побачили, що сталося, їм було дано повеління: ідіть і скажіть іншим. Те, що ви бачили, ідіть, скажіть іншим. Скажіть моїм учням, які там сумують, особливо Петру, який, можливо, думав, що вже Господь його не прийме, або, можливо, він жалкував про те, що він зробив, і думав, можливо, я вже й не є справжнім учнем Христа. Ідіть, скажіть Петру, ідіть, скажіть всім іншим учням, що він воскрес. Люди сумують сьогодні в світі, люди плачуть, так як і це робили учні, тому що вони не знають доброї новини, вони не знають цієї прекрасної новини, що Ісус воскрес, що Він живий, і що Він реально може змінювати серця, і що Він дає вічне життя, яке набагато цінніше, чим це тимчасове земне життя, яке швидко пройде, і воно проходить в горі, в біді, в муках, в жахіттях, у війні і в інших проблемах. Но Господь дає вічне життя, і воно в ньому заховане. Ми прочитали з вами, що ці жінки, вони хотіли щось добре зробити для Ісуса. Чому вони пішли зранку? Другий вірш про це говорить, що на світанку дня першого в тижні, тобто в неділю, російською мовою воскресіння, тому і назвали, можливо, день недільний саме так, тому що в цей день воскрес Христос. Чому вони пішли саме цього дня? Тому що в суботу вони не могли піти. Христос помер в п'ятницю, його похоронили. В суботу по заповіді вони спочивали вдома. Вони не могли піти, але вони дуже хотіли піти і зробити щось приємне для Ісуса. Він помер, вони його любили, вони були розчаровані. І думали, хоча б ми його би намастили пахощами, хоч щось добре зробимо для його тіла із поваги до нього. Вони хотіли щось добре зробити для Ісуса. І це, звичайно, цінно перед Богом. Ісус цінує. Але наскільки більше сам Ісус хоче побачити, щоб його учні вірили тому, що Він сказав. Адже Він попереджав їх, що я воскресну. Ангели, тут в Марка написано, що один ангел, який говорив, інші євангелисти кажуть, там було два ангели, показує більшу картину. Ангели потішали їх, ангел потішав і каже, він живий, те, що він вам говорив уже.
Згадайте, повірте в те, що Він вам говорив. Ісус неодноразово попереджав, що Він воскресне. І як сильно Ісус хотів побачити ось цю віру в своїх учнях, щоб вони вірили, що Він воскресне. Але як було важко повірити? Я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися з цієї сторони, що як важко повірити в цей факт. Але блаженні ті, хто вірують, не бачивши. Слава Богу, що Господь дає віру. Але як важко було тоді, особливо коли зароджувалось християнство, скільки чудес потрібно було Богові зробити, щоб доказати, що дійсно це відбулося, і це по-справжньому відбулось чудо із чудес. Такого ніколи не бувало. Христос воскрес із мертвих і воскрес уже в новому тілі. Не просто як воскрес був Лазар, просто повернений до життя. Христос воскрес і воскрес в новому тілі, первенець із всіх мертвих. Це дійсно було велике чудо. І людям було дуже важко в це повірити. Якщо учням було важко в це повірити, то настільки більш важче було повірити всім іншим людям в той час, коли вже поширювались плітки, що його тіло вкрали учні. Юдеї зробили, вони заплатили гроші тим солдатам, які це все бачили, вони заплатили гроші, щоб вони поширювали неправду. І настільки важче людям було повірити, що це дійсно факт, що він воскрес. Але було дуже багато знамен, дуже багато чудес. Плащаниця, яка лежала зовсім нетронутою, Ісус просто вийшов з цієї плащаниці. Камінь був відвалений, сторожа, яка міцно сторожила, попадала як мертва. Скільки чудес і знамен Господь показав, що це дійсно факт відбувся. Христос являвся більше 100 людям. І таких доказів є дуже і дуже багато. Але, звичайно, ті, хто хочуть вірити, вони будуть шукати істину. А ті, хто не хочуть вірити, вони будуть шукати неправду. І учням було важко повірити. І ангел сказав ось цим трьом жінкам: підіть і скажіть кому учням, що він воскрес. Ще цікавий момент хочу зауважити, в третьому вірші написано, що і говорили одна одній, коли вони йшли ось туди помазати Ісуса тіло, щось зробити добре, вони думали, хто ж відвалить нам каменя від могильних дверей. Але зауважте, вони не зупинилися, вони не сіли і не сказали, оскільки камінь привалений, ми, жінки, не зможемо самі його відвалити. Напевно, нам краще не йти. Не підемо це робити. Але ні.
Вони, не знаючи, як вирішиться ця проблема, все рівно пішли. Це також хороший приклад для нас. Сьогодні також є багато тих, які служать, які волонтерять, які їдуть туди на схід, допомагають людям і, можливо, думають, а як ми зможемо проїхати, там ж нема доріг. А як ми зможемо пройти, можливо, там поля заміновані. А як ми зможемо допомогти, а якщо нас неправильно зрозуміють? І є дуже багато питань, які можуть зупиняти людей, не робити щось добре. Але ті, кого Бог побуджує щось робити добре, щось робити приємне, вони все рівно йдуть, не знаючи, як вирішаться ті чи інші проблеми. І що цікавого, коли вони прийшли туди, то камінь вже був відвалений. Це навіть зовсім не спричинило ніяких проблем. Та проблема, яка, можливо, могла їх зупинити, щоб зробити щось добре для Ісуса Христа, виявилося, що це взагалі не було проблема. Тому, якщо ми щось хочемо зробити добре для Ісуса Христа, послужити, якщо Господь нас побуджує в ці святкові дні, піти і комусь розповісти цю добру новину, нагодувати голодних, прийняти тих, хто потребує, зробити добре діло для нашого народу. І щось нас зупиняє, віддамо це в руки Господні, довіримося Йому, але нехай це нас не зупиняє, будемо робити добро всім, особливо своїм по вірі, як сказано в Слові Божому. Отож, жінки добре зробили, що вони хотіли щось приємне зробити Ісусу. Але більше, що Господь хотів від них, це щоб вони повірили в те, що Він воскресне, що Він воскрес, що Він живий. Коли вони, звичайно, побачили ангела, вони дуже злякалися. Їм ангел сказав: ідіть і розкажіть учням. Що вони зробили? Восьмий вірш каже: а як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялися. Вони не змогли сказати цю добру новину учням, бо боялися. Господь посилає іншу людину. Дев'ятий вірш каже: а як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, із якої був вигнав 7 демонів. Пішовши, вона повідомила тих, що були із ним, які сумували та плакали. Марія, з якої Ісус вигнав демонів, якій було дуже багато прощено, і, відповідно, вона багато любить, вона пішла і вона сказала, вона пішла і сказала учням, так, як цього хотів і Христос, щоб учні знали, Він воскрес, так, як і Він вам говорив. Повірте в це. Як важливо для Господа побачити, що учні вірять кожному слову Ісуса Христа. Але, на жаль, написано 13-й вірш, вірніше, 11-й вірш, не йняли віри тому. Не повірили Марії про цю вістку. Тоді Господь посилає ще двох інших.
12-й вірш говорить: «По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій в дорозі, як йшли вони на село». Ми знаємо історію про двох учнів, які йшли в Емаус. Про це говорить євангелист Лука, описує також цю прекрасну святкову пасхальну подію, як ці два учні йшли в село і також не вірили. І коли Ісус говорив до них, аж потім їхні очі відкрилися. Ісус хотів перевірити також і їхню віру. Він їм докоряв, як ви можете не вірити Писанням і всьому тому, що сказано про мене. І також Господь і їх послав до учнів, каже, підіть і ви двоє, скажіть моїм учням. І вони пішли, 13-й вірш каже, а вони, як вернулися, інших про те сповістили, але що? Але не повірено і їм. Скільки раз Господь говорить до своїх учнів, я таки дійсно воскрес. Згадайте, що я вам говорив. Згадайте, що я вам обіцяв. Я ж говорив неодноразово, я помру, але третього дня воскресну. Не повірено їм. І нарешті, він, 14-й вірш, нарешті він з'явився 11, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за невірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. Отже, дуже добре робити щось для Ісуса, служити для Нього, але настільки більш важливіше для нашого Господа – це вірити в кожне слово, яке Він сказав. Ісус Христос багато чого заповів нам в новому заповіті. І як важливо, коли ми дорожимо кожним словом Ісуса Христа, розуміємо це. Дійсно, події, які тоді відбувалися, вони затьмили очі учнів. Вони не могли яскраво це побачити. Вони були під впливом обставин, які їх оточували. Вони були настільки пригнічені. І ми вже читали з вами, в якому стані вони знаходились. В якому стані вони знаходились. Вони сумували і плакали. Чому вони сумували і плакали? 10-й вірш. Які сумували та плакали. Тому що вони не знали істину. Вони сумували і плакали тоді, коли зовсім не потрібно було сумувати і плакати. Вони були в глибокому розпачі. Чому? Тому що вони дивились на зовнішні обставини. Їхнього дорогого Христа, якого вони любили, заради якого вони віддали все. Петро казав колись, що буде нам? Ми все залишили і пішли за тобою. Уявіть собі, все, що мали, всі свої маєтки, свою роботу, своє ремесло, все залишили, пішли за Ісусом, повністю поклавшись на Нього, і тут Його розіп'яли на хресті, і Він помер, і його поклали в гріб і привалили каменем. Вся їхня надія зруйнована. Що робити далі? А ми думали, що Він відновить Ізраїля, а ми думали, що Він відновить царство, і ми зацарюємо з ним. Але всі наші мрії, вони розлетілись. Учні не вірили словам Христа, що Він воскресне. І тому були в великому розпачі, сумували і плакали тоді, коли потрібно було згадати слова Ісуса і радіти, і вірити, що Він воскресне, і чекати це. Він казав, що я вас випереджаю в Галілеї, там ви мене побачите. Що повинні були зробити учні? Піти в Галілею, чекати Воскресіння Христа і явлення Його для них. Звичайно, ми не можемо їх осуджувати, адже не знаємо, як би ми поступили на їхньому місці. Але ми можемо взяти урок з їхнього життя. Якщо ми не довіряємо словам Ісуса Христа, якщо ми більше звертаємо увагу на зовнішні обставини, що відбувається навколо нас, яка ситуація, що трагічного відбувається. В той час учні були в великому розпачі, їхнього учителя вбили, можливо, їх переслідують, ніякої надії, що робити? Повний розпач, криза в їхньому житті. І дійсно, виход тільки один – сумувати і плакати, і бути в розпачі. Але якщо би згадати, що обіцяв Ісус Христос, тоді прийшла би радість. І учні сумували і плакали. І Христос бачив їхній стан, і Він хотів їх потішити. І посилає до них інших учнів, які вже бачили воскреслого Христа, щоби потішити. Але їм цього було недостатньо. Вони не могли повірити, що дійсно Христос воскрес. Отже, висновок, який ми можемо зробити. Чим більше ми будемо вірити Ісусу Христу, тим менше на нас будуть впливати зовнішні обставини, тим менше це буде нас пригнічувати, засмучувати і вводити в розпач. Тим більше ми будемо бачити картину того всього, як Бог веде, і довіряти Йому навіть тоді, коли ми не розуміємо всього. Чим більше ми будемо звертати увагу на зовнішні обставини і забувати слова Ісуса Христа, тим важче нам буде жити. Люди будуть сумувати і плакати. І знаєте що? Сьогодні так і є. Люди навколо нас сумують, плачуть, переживають і знаходяться в жахливих обставинах. Дехто з них втрачає ціль життя, хтось навіть уходить з цього життя, тому що їхнє земне все зруйноване. І нам жаль цих людей. Але що нам потрібно зробити? Сьогодні і до нас звучить це слово. Нам потрібно піти і розказати їм цю добру новину. Нам потрібно всім сказати, що Христос, Він живий. Христос, Він воскрес. Христос, Він сьогодні може реально змінити твоє життя і подарувати вічне життя, адже в ньому є вічне життя.
Свято Воскресіння, свято Пасхи – це прекрасна можливість почати свідчити людям. З кожним роком ця традиція в нашій країні все зменшує темпи, але все ж таки люди з сьогоднішнього дня, більшість людей будуть вітатися «Христос воскрес, воістину воскрес». І коли нас привітають саме таким вітанням, хтось із людей, хто ще не знає Господа, але нам скаже «Христос воскрес», звичайно, ми відповімо «воістину воскрес». Але можемо зав'язати діалог, ми можемо запитати, а чи дійсно ти віруєш, що Христос воскрес? І, скоріш за все, вони скажуть, так, ми віримо, що Христос воскрес, тому що не задумуються до кінця. Тоді можна задати наступне запитання, з любов'ю задати, скажи, друже, а ти віриш, що ти також воскреснеш? Христос то воскрес, і всі це кажуть. Але чи віриш особисто ти, що ти також воскреснеш? І тут дуже хороша перевірка. Людина, яка дійсно повірила, що Христос воскрес, вона вірить, що і вона воскресне. Вона вірить, що Христос її воскресить і що вона має вічне життя. Та людина, яка дійсно повірила у Воскресіння Христа. А та людина, яка формально вірить, що Христос воскрес, коли це торкається особисто її, відповідь може бути наступна. Та я не знаю, звідти ніхто не повертався, не знаю, Бог знає, Бог зважить мої діла, Господь розсудить, як там буде, я не знаю. Як всім, так буде й мені. Ми можемо почати діалог, сказати, що Христос, для чого Він помер і для чого воскрес? Щоби спасти нас. Він ж не просто так це зробив. Він прийшов на цей світ, щоб спасти нас, спасти нас від наших гріхів і дати й нам вічне життя. І це прекрасна можливість почати діалог. Тому що люди вважають, що вони віруючі, що вони читають Біблію, вони кожен день каються, моляться, і цього достатньо. Коли ми спитаємо людей, ви вірите? Вірю. Читаєте? Читаю. Молитесь, все знаю, все вірю, все читаю. І каюсь кожен день. І ми тоді не знаємо, а що ще сказати? Тоді варто запитати, чи маєш ти вічне життя? Чи впевнений ти, що ти також воскреснеш? І це хороша перевірка. І тоді люди відповідають чесно, бачать свій стан, аналізують і кажуть, напевно, не воскресну, напевно, не буду з Богом в раю, бо відчуваю, що грішний. І такі люди потребують Євангелію, потребують цієї доброї новини, що Христос дає вічне життя. Він воскрес, Він сьогодні живий, Він реально змінює судьби людей. Коли Він може з мертвої духовно людини, з людини, яка жила для себе, зробити нову, живу, яка живе для нього, коли він може з залежної людини, яка залежала від алкоголю чи інших якихось шкідливих звичок, повністю звільнити і Повернути додому сім'ї хорошого батька, який вже не б'є всіх дома, а піклується про свою сім'ю, любить Господа. Хто може змінити сьогодні таких людей, на яких світ вже поклав крапку, і, здається, таких людей тільки могила виправить. Але насправді Ісус може змінювати такі серця, і Він може воскрешати до нового життя. Тому як важливо сьогодні, особливо в цей час тривожний, час війни, піти до людей і понести їм цю добру вістку, що Христос воскрес, що Він живий, Він не залишився там, Він єдиний, хто воскрес. Всі інші релігії, всі інші боги, так звані, ми можемо знайти могили всіх тих їхніх лідерів, але один Ісус Христос, Його гріб сьогодні пустий. І Його там немає. А де Він сьогодні? Де сьогодні Ісус Христос? Він в серцях тих людей, які повірили в Нього. Він разом з тим сидить праворуч Отця на небесах, але Духом Святим Він сьогодні реально перебуває в храмі, в тілесному храмі, в храмі Духа Святого, в наших тілах, які повірили в Нього. І Він сьогодні бажає оселитися ще в серця дуже багатьох людей. Тому хай Господь поможе кожному з нас не злякатися, як ці жінки, вони були від цієї шокуючі новини, вони були в шоці, вони не могли нічого робити, вони сковані були і нікому нічого не сказали, бо боялись. Нехай сьогодні страх нас не огортає. Підемо до тих людей, які ще не знають Господа. Подумаємо, хто потребує. Помолимося до Господа, щоб Він нам відкрив і послав можливості засвідчити. 40 днів нам буде дано шанс, коли будуть вітатися люди «Христос воскрес». І ми зможемо легко зав'язати діалог. Що потрібно сказати людям? Що Ісус Христос, Він є воскресіння і життя. Це записано Івана 11:25. Написано, промовив до неї Ісус: «Я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Ісус Христос не просто воскрес, а Він є сам воскресіння. Кожен, хто повірує в Нього, так само воскресне і буде жити вічно, тому що Він є і вічне життя. Цей же апостол Іван в своєму післанні першому 5:11 сказав, 1 Івана 5:11, «А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його». Якщо ми хочемо мати вічне життя, воно напряму пов'язано з Ісусом Христом. Його неможливо просто так отримати, сказавши якусь молитву, чи якісь слова, чи зробивши певний обряд, чи пожертвування.
Вічне життя і спасіння неможливо відділити від самого Господа нашого Ісуса Христа, який живий і який воскрес. І воно, ось це вічне життя, воно в Ісусі Христі. Хто має Ісуса Христа, той має вічне життя. Тому про цього воскреслого Христа потрібно всім сповіщати, що в ньому є воскресіння і вічне життя. 20-й вірш цього ж післання 5.20 написано: «Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його, Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя». Подивіться ще, як названий наш Ісус Христос воскреслий. По-перше, Він Бог правдивий. Як багато сьогодні людей сумніваються, що Він Бог. Але це одне із небагатьох місць, де прямо сказано, що Він Бог правдивий. І дуже багато місць, де сказано косвенно, сказано, що Він є Бог. Щоб ми повірили, щоб ми шукали, щоб ми повірили дійсно, що Він Син Божий, рівний Богові. Отже, Ісус Христос є Бог правдивий, а також Він є вічне життя. Якщо ми хочемо мати спасіння і вічне життя, воно в Ісусі Христі. І також ще один вірш хочу зачитати наостанок, це Римлянам 6:5 написано. «Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємось і подобою Воскресення». Як важливо сьогодні перевірити свій стан. Те, що Христос воскрес, це новина, про яку вже говорять 2000 років, про яку майже всі знають в нас в країні і по всьому світу. Майже всі, ще багато не знають, але більшість знають. Хоча, можливо, не до кінця осознають. Але все ж таки, те, що Христос воскрес, люди знають. Але менше людей знають, що і ми воскреснем і з'єднаємось так само подобою Його воскресіння. Тобто, як Він воскрес, так і ми воскреснем до нового вічного життя. І це є добра новина. Добра новина в тому, що ми не залишимось тут, на цій землі скорботній, жити вічно, на якій, як би ми не старались, рай неможливо зробити. Тому що тут є князь цього світу, і світом править сатана, і тут горе і скорбота, і біда. Але ми так вічно не будемо жити. Господь хоче дати вічне життя в ідеальному Його царстві, в обновленому Його царстві. І хто повірить в Ісуса Христа, той буде мати вічне життя. Тому нехай Господь поможе кожному з нас в ці пасхальні дні перевірити свій стан. Чи маю я впевненість 100%, що моє життя, моє ім'я записане в небесах, і я також воскресну з Христом. Чи я вірю досконало, що Христос, Він сьогодні живий, і Він міняє моє життя? І чи йду і звіщаю я іншим людям цю прекрасну новину, які сьогодні сумують і плачуть? Не тому, що так потрібно, а тому що не знають правди, яка може їх потішити, здавалось би, в середовищі, яке нічим уже не потішиш цих обездолених людей. Але Слово Боже, воно дійсно може потішити. Тому Ісусу Христу, воскреслому і живому, нехай буде слава на вічні віки. Амінь. Помолимось.